Ми звикли думати, що під Києвом лише метро. Вагони, платформи, тунелі. Але є глибше. Є те, що не показано на схемах. Є шари минулого. І вони мовчать. Там не просто темно. Там ніби щось дихає. Ще у 1961 році, коли тільки проєктувались перші лінії київського метро, було ухвалено рішення створювати не лише тунелі для руху потягів. Частина конструкцій мала подвійне призначення: стратегічні об'єкти на випадок війни, приховані укриття для урядовців, запобіжники від ядерної загрози. Але з роками деякі з цих гілок перестали використовуватись. Їх закривали, засипали, а дехто каже, просто забули, де вони знаходяться. У статті згадуються десятки ходів, які не мають сучасного доступу. Тунель біля станції «Університет» веде у невідомому напрямку, хоча, згідно з кресленням, це мала бути тимчасова гілка евакуації. Її більше не згадують ні в технічних планах, ні в доповідях керівництва метро. У кожного міста свої легенди, але в Києва вони під ногами. Усі історії, опубліковані на цьому каналі, ґрунтуються на реальних подіях, достовірних повідомленнях, архівних джерелах або міфах та легендах, що мають документальні згадки або народне походження. Імена, дати та місця подій можуть бути змінені з метою збереження конфіденційності, дотримання етики або художньої реконструкції. Цей контент створено з повагою до теми, без пропаганди насильства чи дезінформації. Матеріали подаються в документальному, аналітичному або художньо-містичному форматі. Канал не стверджує остаточної істини, а пропонує глядачеві власне осмислення. У 2003 році двоє студентів з геофаку, зацікавлені історією підземних споруд, вирішили дослідити вентиляційний хід біля Печерського узвозу. Їх бачили востаннє, коли вони спустились у вузький отвір поруч із закинутою спорудою радянських часів. Через 2 дні знайшли лише рюкзак. Усередині – ліхтарик без батарейок і складена мапа, на якій було обведено три точки. Жодної з них не було на сучасних картах.
Місце події досі огороджене. Без вивіски, без охорони. Просто заварені двері. Їх не знайшли, не було тіла, не було пояснення, але був шум. Через тиждень сусіди скаржились на низьке гудіння вночі і на те, що чути, як хтось стукає зсередини бетону.
У тунелях є двері, яких нема на схемах. Ми туди заходили. І там було свіже повітря. І ще запах, наче хтось нещодавно палив сірники.
Через 3 дні пост зник. Сторінка 404. Адмін форуму каже, що нічого не видаляв. Київ – це не лише місто над землею. Його справжнє обличчя нижче, глибше і темніше. Ми ходимо над ним щодня, але ніхто не знає, що саме прокидається, коли метро зупиняється. 2009 рік. Район Либідської. Чоловік на ім'я Дмитро Г., співробітник служби моніторингу каналізаційних систем, звернувся до адміністрації зі скаргою. У вентиляційному каналі, який не був у плані обстеження, він натрапив на заварений лаз. Металеві двері були старі, обдерті, але хтось намагався їх знову відкрити зсередини. На фарбі були подряпини, вигини. І найголовніше, поряд із лазом лежала свіжа газета. Дата – 4 дні тому. Цей прохід не фігурував у жодному плані останні 40 років. Через тиждень той самий Дмитро зник. У медичній довідці було вказано: відсутній на місці роботи, зв'язку не було, за адресою не проживає. Жодної згадки в поліції. А матеріали за його підписом були вилучені з архіву комунального підприємства. Коли ти працюєш під землею, швидко розумієш: те, що відомо офіційно, не все. Є місця, де навіть бетон звучить по-іншому. Є місця, де повітря не рухається, і є ті, хто туди не повернувся. Кловський спуск – ім'я, яке стало майже синонімом для слова «зникнення». Ще за радянських часів існували чутки, що під Кловською пусткою проходить незакінчений тунель, який мав поєднувати урядові будівлі через підземну лінію. Про нього згадується у звітах проєкту 1967 року. Але в 1973 році всі документи були класифіковані як відсутні.
У 1998-му хлопець на ім'я Валентин, студент Київського інституту сільського господарства, спустився туди разом із другом. Вони зняли частину відео. Тунель був неприродно чистим. Білими були навіть стіни. У центрі була металева конструкція, схожа на щит або двері. Відео обривається, коли друг Валентина з криком хапається за голову і тікає. Через рік Валентин намагався повернутись, але місце було закрите. Історія загубилась серед інших, поки не почали зникати інші. 2004 рік. Працівник метрополітену, що відповідав за нічне чергування між станціями Театральна і Хрещатик, залишив у технічному журналі запис.
О 3 годині 46 хвилин двері на секцію номер 3 відкрились самі. Камера зафіксувала рух. Перевірка – нічого не виявлено. Але я чув кроки, повільні, рівні, із паузою, як у когось, хто знає, куди йде, але не хоче, щоб його побачили.
Запис зник з архіву. Але працівник звільнився наступного тижня і виїхав з Києва. Всі ці історії не поодинокі. Вони розкидані, як і самі тунелі, як нитки, що ведуть у темряву, і майже в кожному районі Києва є хід, куди хтось колись спускався, а от повернулися не всі. Метро Дніпро відоме як наймілкіша станція. Але мало хто знає, що саме тут розміщений один із найстаріших службових переходів, закладених ще на етапі будівництва в 1959-1960 роках. У технічних документах цей перехід вказаний як резервний вихід на лівобережні схили. Але при спробі знайти його – нічого. Усі проходи заварені. Камери відключені. У 2010 році група дигерів, які діяли під тегом «Київ Гостлайн», повідомили, що на відстані 120 метрів від технічного відгалуження вони натрапили на бетонну стіну, що стукала у відповідь. Вони залишили камеру GoPro, що знімала безперервно 20 хвилин. На записі – тиша. Потім два удари. Потім третій. І все.
За 2 дні вся група оголосила, що тимчасово припиняє дослідження. Відео зникло з YouTube, залишився тільки скрін із коментарем: «Ми не готові туди повертатись». Будівництво метро на Хрещатику, 1950-ті. Архіви зберігають сотні схем, і одна з них, копія з особистого архіву інженера Віктора Бурденка, містить цікаву деталь. Під зупинкою Хрещатик заплановано три технічних відгалуження. Одне з них вів у бік урядових кварталів. Але на фінальних планах їх немає. У 1996 році один зі старших інженерів, уже на пенсії, згадував.
Нас просили мовчати. Нам платили добре, щоб ми не казали, що там є. Але всі знали, хід туди відкривався тільки за особливим сигналом. І ніхто, навіть начальник ділянки, не мав туди ключа.
Це були не просто технічні деталі, це був цілий інший Київ, той, що прихований під справжнім. І ті, хто його будували, знали, туди не ходять випадково. Печерський район. Зона найбільшої концентрації урядових бункерів, згідно з даними ГШ СРСР. У районі вулиці Інститутської та Богомольця є щонайменше 4 вентиляційні отвори, які нікуди не ведуть, усі заварені або залиті бетоном. Але один із них, згідно з кадрами 2012 року, був відкритий. Там знайшли стару рацію, сірники і паперову обгортку від шоколадки «Оленка» з датою випуску 1976 рік. Те, що приховане під містом, не мертве. Воно просто спить, і коли ми заступаємо над безоднею, ми вже не знаємо, чиє повітря вдихаємо. Ми зібрали лише частину історій, які щодня губляться у тінях київських підземель. Занедбані вентиляційні шахти, глухі тунелі, технічні переходи – більшість із них давно не на мапах. Деякі ніколи на них і не були. Але є одне питання, яке лунає все голосніше. Що там внизу? Просто порожнеча. Чи хтось чекає, щоб його знайшли? Люди зникають. Звуки записуються. Карти мовчать. А Київ живе поверх того, що ховає свою справжню душу. Темну, забуту і, можливо, ворожу. Якщо ви проходили біля вентиляційної шахти і чули ледь вловимий стук, не зупиняйтесь і не відповідайте. Цей голос не для вас. Але якщо ви знаєте історію, яку варто розповісти, ми вас слухаємо.
Підпишись, залиш коментар. Якщо тінь тебе не налякала, підтримай канал. Кожен лайк і кожна підписка допомагає нам розповідати нові історії.